Я хочу їсти. Що? Внучка плаче. Я вже біжу до тебе. Крута гра. Ой, сестричка плаче. Треба дізнатися, що не так. І останній капкейк. Малятко розплакалось. Потрібно дізнатися, що не так. Малятко Ема, що в тебе сталося? Я хочу їсти. Приготуйте мені смакоту. Я вирішила, що хочу святковий торт. Я бачу, що вже всі готові приготувати кращий торт у світі.
Oh.
Зак, а ти вже готовий все з'їсти? Краще займайся приготуванням тортика, а не поїданням солодощів. А я вирішила приготувати для своєї онуки Еми самий кращий шоколадний торт. Думаю, що кіткати ніколи не будуть зайвими. Прикрашу цукерками, залишилось тільки обгорнути все стрічкою. Готово, шеф, як у тебе справи? Маячня якась. Я приготую найкращий торт у світі. Крем так класно розмазується. Складаємо всі коржі один на одного. Чудово. Тепер розрізаємо торт навпіл і складаємо. Залишилось тільки викласти веселку з мастики, хмарки і не забуваємо про милу мордочку. Готово. Нікому не рухатись, у мене вежа з маршмеллоу. Ой, впала, але почну заново. Які смачненькі стрічки, смакота. Зараз викладу на свій тортик із маршмеллоу. Додамо ще трохи улюбленого мармеладу сестрички. І останній штрих – мармеладні серця. Бо я люблю сестричку. Спробуй. Який цікавий. А це виглядає апетитно. Ммм, як смачно. Мені подобається. Тут ще й хмарки. Ммм, вперше пробую на смак хмарки. Вони смачні. Ставлю мільйон лайків. А це у нас що, шоколадний тортик? Потрібно скоріше його спробувати. Шоколад я люблю. А тут ще й кіткат. Класно. А що тут? Тут мої самі улюблені мармеладки. Нічого собі. А ще маршмеллоу і мармеладні стрічки. Ммм, смакота. Я обираю переможцем тортик від шефа. Шеф, вітаю. Йдемо далі. Я хочу чіпси. Приготуйте. Що ж, завдання отримали, приступаємо. Бабуль, покажеш, як чистити картоплю? Без проблем, онуче. Береш овочечистку та чистиш. Все просто. Далі ти повинен тоненько нарізати картоплю на кільця і відправити в розпечену олію і обсмажити до хрумкого стану. Ах, так. Так це ж простіше простого. Зараз почищу картоплю, тепер нарізаємо. Ніж нам більше не потрібен. А ось олія знадобиться. Виливаємо на сковорідку. Чудово, закидаємо картоплю.
О, ні, олія нападає. Я тобі так просто не здамся, підступна олія. Бабуля, ти чого, все в порядку? Тримайся. Зараз я покажу майстер-клас з чіпсів. Ця картопля мені не потрібна. А ось тортилья точно знадобиться. Розрізаємо тортилью на трикутники. Я хочу зробити не просто чіпси, а начос. Вони ж набагато смачніші, правда? Наливаємо олію, обсмажуємо. Потрібно приготувати гуакамоле. Нам знадобиться стиглий м'який авокадо. Розминаємо його виделкою, викладаємо гуакамоле на хрумкий начос і додаємо помідори. Готово! Залишився останній крок – чебрець. Ой, бабуся, з вами все гаразд? Будьте здорові. Тож на чому я там зупинилась? Точно, гілочка чебрецю і лимон. Готово! А чим це пахне? Мої чіпси горять! Який жах! Через чорний дим не можу їх розгледіти. Мої чіпси згоріли. Вони нагадують вугілля, а не чіпси. Гаразд, подамо те, що є. Може, прокотить. А це ми зараз дізнаємось. Як все смачно пахне. Фу, це що, чорні чіпси? Ой, який жах. Не хочу далі спробувати. А що тут у нас? Вау, ціла тарілка чіпсів. Такої кількості на мультики вистачить. Дуже смачно. Не можу зупинитись. Ого, а що це таке? Шеф приготував новий кулінарний шедевр. Треба зацінити. Виглядає надто корисно. Фу, ну і гидота. Перемагає бабуля. Я хочу какао. Зробите? Це супер-пупер просто. Звичайно, зробимо. Та простіше простого. Потрібно тільки налити в кастрюльку трохи молока, насипати какао, проварити і перелити все в гарний кухоль, звісно, з моїм зображенням. Так, наливаємо. Ще трохи. О, ідеальний смак. Шеф, хочеш спробувати? Ну і добре. А я приготую набагато краще. У мене буде ціла бомба з какао. Для цього потрібно розплавити шоколад, перелити в круглу форму, насипати маршмеллоу і какао. Тепер перемішуємо. Чудово! Заливаємо молоком. А я теж приготую саме смачне у світі какао. Мені тільки треба відкрити молоко. Ой, ні. Ну ось я весь у молоці. Зараз витрусь і продовжу. Так, на чому я зупинився? Точно, наливаємо молоко, розігріваємо, додаємо синій барвник. Чудово! Молоко стало небесно-блакитним. А тепер найцікавіше. Занурюємо келих у сироп, а потім в кольорове посипання. Так набагато смачніше. Наливаємо в кухоль блакитне какао і видавлюємо жовтий крем. Залишилось прикрасити. Все, готово. Якщо у всіх все готово, малятко, спробуй. Я хочу це спробувати. Як же гарно. М-м. І дуже смачно.
Здорово! Дякую, братику.
Oh.
А що тут? Від коханої бабулі. Хм, зовсім не те. А це ще що?
Oh.
Так, потрібно покласти шоколадну кулю в гаряче молоко. І що станеться? Вау! Воно повністю розчинилось. Треба спробувати. Треба ж, як смачно.
Oh.
Але що обрати? Один, два, три, бери. Перемагає какао братика. Що? Я виграв! А тепер приготуйте мені пасту. Шеф готова, і бабуся також. Братець знає, що робити. Та нічого я не знаю, я вперше готуватиму пасту. Навіщо такі довгі? А, бабуль, тепер зрозуміло. Тепер то правильно. І не забудь помішувати ложкою. Ось мої спагеті вже зварились. Якщо правда хочеш навчитись готувати, то стеж за мною. Спагетті треба готувати власноруч. Беремо борошно, яйце та замішуємо. Далі фарбуємо тісто у чорний колір, щоб не бути схожими на всіх. О, замішувати тісто складно. А тепер нарізаємо на довгі макарони. Чудово! Можна відправляти варитися у киплячу воду. Далі ми приготуємо восьминога. Адже яка паста без морепродуктів? Восьминога можна покласти прямо на пасту. Чудово! Бабуся, а що ви робите? А що, щось не так? Я роблю пасту з кетчупом, це ж смачно. Бабуся, спокійно, у мене просто прилипла локшина на дно. Гаразд, забудемо про ці спагетті. Я приготую пасту краще, ніж у всіх вас. Беремо локшину і заливаємо окропом. Ось, готово. Спробуй. Ух ти, як класно! Ой, це що, восьминіг? Який жах! Несмачний, гидкий. А це щось апетитне. Спробуємо. Ось це вже смачно. А це щось цікаве. Смачно. Але дуже гостро. У роті все горить. Я обираю пасту від братика. Вона сама смачна.